Від першого вересня військовослужбовці Т Ц К та С П, які працюють у групах оповіщення, зобов'язані фіксувати свою роботу за допомогою нагрудних бодікамер. Це має забезпечити максимальну прозорість і законність мобілізації, як це працює на практиці, а також про інші мобілізаційні новації. Сьогодні поговоримо із речником Київського обласного Т Ц К та С П Олегом Байдалюком. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю вас.
Отже, бодікамери. Яких правил повинні дотримуватись військовослужбовці Т Ц К та С П під час відеофіксації своєї роботи і взагалі як сприйняли цю новацію?
Ну, всі ці правила прописані дуже чітко в інструкції Міністерства оборони щодо бодікамер. Ну, перше правило, якого дотримуються всі представники групи оповіщення, всі військовослужбовці, це те, що вони мають сповістити громадян про те, що відеофіксація ведеться. Ось підходить військовослужбовець, представляється, і одразу попередження про те, що зараз наш діалог записується на відеокамеру, відеофіксація, ви маєте про це знати і беріть це до уваги. Другий момент, це дуже важливо. Відеокамера працює як такий відеограма своєрідна, от як є стенограма, наприклад, в засіданні суду, так? А це відео, тобто відеокамера вмикається, коли починається робота групи оповіщення, і не вимикається, поки робота групи оповіщення не закінчиться. Чи це доба, чи це дві, чи це три години лише.
Угу.
Все, виїжджає група оповіщення на виконання своїх обов'язків, одразу вмикається камера. Фіксується все. При цьому військовослужбовці не мають права її вимикати, не мають права змінювати відео, втручатися туди, щось видаляти. Це категорично.
Тобто немає жодного випадку, коли військовослужбовець Т Ц К може вимкнути камеру, так? Чи є якісь передбачення?
Принципово він не повинен цього робити, але, ну, ви ж розумієте, якщо, наприклад, це ситуація біля об'єкту, якогось секретного об'єкту, ну, трапилось так. А от в цьому випадку якраз інструкція, знову ж таки, передбачає, що військовослужбовці не повинні допустити, щоб на відео потрапив а, ось цей об'єкт. Хоча, в принципі, доступ до цього відео, він є тільки в самих військовослужбовців, і ми про це ще поговоримо, курує, займається, власне, цією інформацією, її збирає, її контролює лише начальник Т Ц К, ну, в даному випадку району, якщо від району виїжджають. Тобто, в принципі, тут можна перестрахуватися, але ще є таке, ну, чисто людське, да, як в добу от люди на ногах, і в когось там якісь, ну, відверто якісь людські природні потреби, да.
Природні потреби, так?
Ну, то це теж не має сенсу знімати. Тобто тут він може вимкнути камеру, але, в принципі, робота бодікамери має йти в режимі, ну, такої відеограми.
Ви вже торкнулися важливої теми доступу до цих відео. Хто може отримати доступ до них, як їх переглянути, за яким запитом, яка тут процедура?
Перш за все, ми маємо розуміти, що для збереження такого відео і для того, щоб убезпечити його від витоку в непотрібному напрямку, будуть створені, буде створена, вже створюється спеціальна інформаційно-телекомунікаційна система.
Контроль за якою буде покладено на військову службу правопорядку. Перш за все, вони контролюватимуть збереженість цієї інформації, доступ до неї тих чи інших осіб і запити, які будуть надходити для отримання цієї інформації, вони надходитимуть і військовій службі правопорядку, і потім вже по зворотньому ланцюжку до самого начальника територіального центру комплектування, який за результатами внутрішнього розслідування тієї ситуації, яка була зафіксована, буде приймати рішення надавати чи не надавати доступ до цієї інформації засобам, наприклад, масової інформації, або адвокатам, або іншим органам, які будуть зацікавлені в тому, щоб цю інформацію отримати, це відео отримати таким чином.
І на самому початку я запитав, але ви не відповіли, а як сприйняли цю, цю новацію?
Да. Люди сприймають це як ем, фактор справедливості, тому що тепер не потрібно буде щось доводити. Ось є відеокамера, є відеозапис, і тепер все буде на своїх місцях. І що саме головне, і для військовослужбовців Т Ц К, і для військовозобов'язаних, от момент істини от на цьому відео. Тобто не, тепер не тільки ті, хто знімають з одного боку кадру, так, на телефони, мають свої версії подій, але і об'єктивно наявність бодікамер на військовослужбовцях Т Ц К дозволяє їм представити, ну, і ту версію подій, яка була насправді без маніпуляцій, без жодного монтажу.
Так, власне, тобто відеофіксація захистить, власне, права як військовозобов'язаних, так і військовослужбовців Т Ц К та С П.
Так.
Так. Це дуже важливо. Перейдімо до теми штрафів за порушення військового обліку. Віднедавна в застосунку «Резерв Плюс» запрацював сервіс сплати штрафу за неприбуття за повісткою. Угу. Як він працює?
Механізм такий. Ну, по-перше, в, в Резерв Плюс, от людина, яка отримує сповіщення, там це формально відбувається. Тобто от у нього там засвідчується, що є до нього претензія. Він має погодитись. Тобто клікнути на те, що він погоджується з тим, що так, він винен. І він готовий прийняти цей штраф. І тільки після цього, і знову ж таки, в Резерв Плюс це бачить начальник Т Ц К, що він погодився з цим. Після цього виписується постанова за електронним підписом начальника Т Ц К. Ну, все серйозно. І тільки після цього, і ця постанова, цю постанову бачить військовозобов'язаний. Він, і тільки після цього він може сплатити штраф. Значить, в нього є, ну, три дні, до речі, на постанову, от коли він, військовозобов'язаний погоджується з тим, що він має сплатити штраф, три дні є у Т Ц К для того, щоб ця постанова з'явилася у самого в Резерв Плюс, її побачив військовозобов'язаний. І вже після цього далі відбувається, ну, процес, ну, продовження взаємовідносин між Т Ц К і військовозобов'язаний, військовозобов'язаним на рівні іншої повістки, другої повістки, ну, про це нижче, да, я так розумію.
Якщо людина не буде сплачувати цього штрафу, тобто розмір штрафу, він зростатиме, так?
Так, так. Отже, мінімальний штраф на сімнадцять тисяч, максимальний двадцять п'ять. От перша повістка Перше, перше свідчення про штраф, військовозобов'язаний його не сплачує, він ігнорує. Після того, як він проігнорував, ця факт, ну, ігнорування засвідчений, і збільшується розмір цього штрафу. Тобто від сімнадцяти до двадцяти п'яти в нього є ось ця межа. Якщо, да, після того, як він відмовився сплачувати, значить в нього залишається ця претензія про те, що він не сплатив штраф, про те, що він не з'явився за повісткою. Відповідно, дії Т Ц К при перевірці документів, ну, з фіксацією на бодікамеру закінчується тим, що він має бути доставлений в відділ Т Ц К. Ось, ну, ну, на цьому все. Далі, якщо людина сплатила штраф і в, ця повістка ніби як вичерпана, вона, ну, буде друга повістка. Яким чином все відбувається? Ведеться ж постійний облік от на, на надісланих повісток, тих людей, хто не прийшов, не з'явився за повісткою, тих людей, хто сплатив штраф або не сплатив штраф. Це постійний облік, постійне оновлення. І от фахівець в Т Ц К, він бачить, що, значить, в резерв плюс, що ця людина сплатила штраф, але він залишається військовозобов'язаним, він не проходить В Л К, і, відповідно, має бути ще одна повістка, і наступна повістка йде до нього. Він знову реагує, або приходить за цією повісткою, або знову не з'являється в нього, знову в резерв плюс загорається, що він має сплатити штраф, він знову або погоджується, або ні.
Тобто ця червона стрічка, яка з'являється, коли людина не з'являється за повісткою, вона згасає, так, коли людина сплачує штраф.
Так. Так, сплачує штраф. Так. Має згасати, да, коли він сплачує штраф.
Але повістки все одно потім будуть надходити людині.
Так, те, про що я казав, відновлюється, оскільки постійний облік, постійна перевірка двадцять чотири на сім здійснюється в, в Т Ц К, коли сплачений штраф, ця стрічка згасає, все-таки після проведення переобліку знову, значить, такий-то військовозобов'язаний не з'явився, сплатив штраф, але не з'явився за повісткою. Наступна повістка знову виписується і направляється до нього, і він знову в тій самій ситуації. Тобто нічого не змінюється. Після сплати штрафу статусно в нього нічого не змінюється. Він, єдине, що він вже, ну, якби, оця, ця стрічка згасає, але він залишається військовозобов'язаний, він все одно має з'явитися до Т Ц К, він все одно має пройти військово-лікарську комісію, і вже потім в нього зміниться статус. І він або придатний, або непридатний, і далі вже зовсім інша розмова.
У серпні дев'яносто відсотків інформаційних повідомлень, які стосувалися служби Т Ц К та С П, виявились фейками або маніпуляціями. Про це повідомило командування сухопутних військ. Скажіть, пане Олеже, як взагалі працюється в такому інформаційному фоні? Наскільки це складно працювати військовослужбовцям Т Ц К, більшість з яких мають реальний бойовий досвід? Ви також з бойової бригади, так?
Так.
Як взагалі з цим працювати і як, на ваш погляд, протистояти такій дезінформації, яка є десь у телеграм-каналах, у різних неперевірених медіа?
Насправді це дуже ускладнює роботу територіальних центрів комплектування. Це, перш за все, змінює ставлення військовозобов'язаних до діяльності Т Ц К, змінює ставлення громадян, суспільства загалом. І весь жах в тому, що перш за все, це робота кремлівських, кремлівських ІПСО, це робота ворожої пропаганди, і вона, на жаль, лягає от на серця тих, хто або не наважується ще ставати на захист батьківщини, або з якихось причин, ну, він не прийнявши цього рішення. Люди починають, ну, псевдо такий захист, виправдання своїх дій, і хто в цьому відношенні ворог. Тобто не той окупант, який прийшов вбивати тебе зараз, а територіальний центр комплектування, які ем, формують бойові підрозділи. Уявляєте, от парадокс, та? Тобто доходить до чого, що ворогами стають вороже ставлення не до, власне, вбивць, окупантів, які прийшли на нашу землю, а до військовослужбовців з бойових бригад, які, яких перевели в Т Ц К для того, щоб вони допомагали в формуванні бойових підрозділів через призов громадян, через здійснення мобілізації. І цей інформаційний фонд, ну, чому він спрацьовує? До речі, якщо ви звернули увагу, ось такі ці і відеоповідомлення, і ці псевдовипадки. Буває дуже часто так, що один той самий випадок, знятий десь невідомо ким, невідомо в якому місці, тиражується і подається, просто підписується. Там же не фіксується, наприклад, що це таке-то місто, така-то вулиця. А от видно якась метушня, там військово, люди в військовій формі і в цивільній, щось між ними відбувається, якась штовханина. І потім це тиражується в різних містах. Одне і те саме відео йде в різних, з підписом, що це відбувається в різних містах, от в такому-то місці, там-то, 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 знову сутички з військовозобов'язаними, знову сутички Т Ц К. І знову йде оця хвиля інформаційного такого нападу, хвиля інформаційного тиску. І здійснюється це ось такими потоками, тому що от зараз, наприклад, якщо ви звернули увагу, медіасередовище пусте, та, з приводу дій Т Ц К, якогось конфліктів їх немає. Їх не було і раніше, якісь поодинокі випадки були, звісно. Але те, що фіксувалося, і те, що вкидається, про те, що це саме вкиди, видно по цих хвилях. Тобто воно не йде якось постійним фоном, а це хвилі. Один накат, другий накат, третій накат, потім це все спадає.
Це правда. Буквально вчора перебував у Житомирі, спілкувався з військовослужбовцем Т Ц К та С П, який після двох поранень проходив службу у тридцять другій механізованій бригаді. Такий доблесний бойовий шлях пройшов і зараз, власне, скерований до Т Ц К та С П і проводить заходи оповіщення. І зазвичай люди достатньо тактовно спілкуються, зустрічаючи працівників Т Ц К, втім, є поодинокі випадки, які намагаються висмикнути російська пропаганда, так, їхні телеграм-помийки і масштабують це до якихось величезних розмірів. І це створює такий неприємний інформаційний фон.
Так, ну в Т Ц К насправді зараз територіальний центр комплектування, групи оповіщення, зокрема, там стовідсотково всі військовослужбовці із бойових бригад, це люди з пораненнями, з важкими контузіями, і це теж треба розуміти. От в ситуації, в якій опиняється боєць, який після реабілітації, після важкого лікування, довготривалого потрапляє в Т Ц К, він виїжджає на виконання своїх функціональних обов'язків з групою оповіщення, і там якась, якийсь військовозобов'язаний йому там в обличчя починає його ображати. Там він, він після, він кульгає після важких контузій, після двох-трьох років на передовій він чує, йди сам воюй після цього всього, розумієте? І це стриматись людині, це теж ми проводимо психологічну роботу, постійно з ними на контакті, постійно розповідаємо, пояснюємо ситуацію. Але все одно, якщо людина провокує конфліктну ситуацію, вона провокує це зіткнення, наші бійці мають бути витривалими, морально, психологічно витривалими, і ми зараз над цим працюємо.
Пане Олеже, і наостанок про цифровізацію Т Ц К. Так, вже рік у тестовому режимі донедавна працювала, працював сервіс електронної черги до Т Ц К. Тепер уряд унормував цей сервіс, тобто він вже став єдиним і працює офіційно. Скажіть, будь ласка, які його результати, наскільки це полегшило вам роботу?
Ну, насправді, відверто скажу, що не дуже, тому що, от я вам поясню. Да, що таке цей електронний, електронна черга, щоб наші глядачі розуміли, просканувати е, відповідний ку ар-код е, і таким чином зареєструватися в електронній черзі. Е, але люди приходять, і максимальна спроможність, пропускна спроможність районного територіального центру комплектування – це за добу там сімдесят-вісімдесят людей. Їх приходить шістсот. Розумієте? І е, це перший момент. Другий момент. В, коли людина сканує ку ар-код і реєструється в електронній черзі, в неї висвітлюється там опція, куди саме людина ця хоче потрапити, в який кабінет. Тобто є, наприклад, видача бронювання, реєстрація, оформлення і таке інше. А як ви думаєте, от <laughs> дев'яносто відсотків військовозобов'язаних куди йдуть? Видачу бронювання. Вони йдуть на видачу бронювання. Хоча вони мають пройти оформлення, реєстрацію, оформлення, і вже тільки потім вже вони направляються або на видачу бронювання, або в якісь інші кабінети. Вони всі реєструються на, в кабінет видачі бронювання. І це ще одне, ну, і технічна, і фактична така важкість в роботі, в діяльності Т Ц К, тому що дуже багато людей в один, в одному та самому напрямку, і їх, ну, опрацювати ці всі запити дуже важко. Ну, але ми намагаємося, ця система все одно потрібна, це все одно краще, ніж нічого, це краще, ніж жива черга. І те, що це впроваджується і зараз на постійній основі, я сподіваюся, що з часом це все вдосконалиться і ми вийдемо на потрібний всім нам рівень.
Абсолютно, треба якомога більше послуг Т Ц К та С П переводити в цифровий формат, аби це полегшити роботу і вам, і військовозобов'язаним.
Так. Так.
Пане Олеже, дякую вам, що знайшли час. Дякую за розмову. Про мобілізаційні новації сьогодні говорили з Олегом Байдалюком, речником Київського обласного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Дякую, що були з нами. Слава захисникам і захисницям України. Слава Україні!